Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку Олександр Харченко. Він є директором Центру дослідження енергетики. Пане Олександре, вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго дня.
Пане Олександре, є в нас така традиція, вона існує вже дуже багато років, коли в грудні ми говоримо про те, яким буде наступний рік. Ну, ми не просто робимо якісь такі прогнози, да, а, а ми просто думаємо, які тенденції, тренди можуть бути або розвиватися в наступному році, або з'явитися. Да? І енергетика, вона настільки важлива зараз для України. І, якщо дозволите, хотіла б з вами поговорити, що буде з нашою енергетикою українською в наступному році, що буде взагалі в світі. А наскільки ви вважаєте, що будуть серйозні перетрубації на ринку енергоресурсів? І багато про що хотілося б поговорити. Тож, якщо можна, то ви сьогодні тоді починаєте з того, що вам зручніше.
Ну, давайте спробуємо розпочати з того, що відбувається все-таки у нас. Я думаю, що, на жаль, продовжаться атаки на українську енергосистему. Я думаю, що, на жаль, ми будемо продовжувати змагатися з московитами в гру «Хто швидший». Вони в руйнуванні чи ми у відновленні. Поки що я вважаю, що ми цю гру виграємо, і дай Боже, щоб так далі і було. Але треба розуміти одночасно, що ми маємо там звикати, по суті, що найближчими роками нас очікують обмеження споживання, і вони не є чимось, що там мине, коли зима закінчиться, ні, цього не буде. На жаль, вони з нами щонайменш на кілька років, фактично вже незалежно від того, як будуть розвиватися військові події. Наскільки це все буде складно, чи наскільки це все буде просто, ну, зараз передбачити просто неможливо, бо параметрів, які вплинуть на розвиток подій, навіть протягом там найближчих місяців, січня, лютого, дуже багато, і я би зараз не взявся це робити.
Давайте тоді е, більш детально до деяких галузей підійдемо. Ну, повернемося до транспортировки газу до Європи і трохи поговоримо про українську газотранспортну систему. Наскільки я вірно розумію, то з початку дві тисячі двадцять п'ятого року контракти припиняються і якось далі буде. А як от далі буде, дуже цікаво, як, що, як ви вважаєте.
Чесно кажучи, я думаю, що буде доволі просто. Себто транзит буде припинений, Росія втратить свої п'ять-шість мільярдів доларів від цього транзиту. Я вважаю, що Україна до цього переривання з одного боку готова технічно, з іншого боку, дуже важлива буде ситуація з Нафтогазом.
Бо, по суті, на Нафтогаз ляже дуже важкий адаптаційний період по перенесенню абсолютно в новий, в нову реальність газового ринку України. Якщо транзит дозволяв так чи інакше фінансувати значну частину витрат і е, е, оператора газотранспортної системи, і самого Нафтогазу, в тому числі ті витрати, якими покривають так звані соціальні тарифи, е, то тепер цих грошей не буде. І, ну, мені прям здається, що буде дуже непростою завдання менеджменту Нафтогазу правильно пройти цю ситуацію, підготувати країну, в тому числі до наступного опалювального сезону в аспекті підготовки належної кількості газу. І це буде непросто.
Що буде з українською газотранспортною системою в такому разі? Бо я так розумію, що це дуже складна система. Навіть я розумію, як вона, наскільки вона складна, а може навіть не розумію, наскільки складна. І, напевно, її треба обслуговувати, щось з нею робити, наскільки, як, як ми будемо заповнювати її, чим ми будемо її заповнювати, що з нею буде далі, чи є якесь сьогодні розуміння взагалі цього питання?
Я абсолютно певен, що найближчим часом відповідей остаточних на це питання не буде, бо дуже багато буде залежати від розвитку подій, які до енергетики не мають жодного відношення, по суті, подій політичних і геополітичних. Тому я думаю, що Україна зберігатиме систему. Я думаю, що Україна дбатиме про те, щоб ця система залишалась такою, яка може відновити свою роботу за потреби, і яка забезпечуватиме в тому числі саму Україну, тобто ми використовуватимемо певні потужності для того, щоб транспортувати газ внутрі України. Ми продовжимо це. Плюс я певен, що наші сховища будуть використовуватися надалі партнерами, і е, вони теж працюватимуть і приноситимуть певні прибутки. Тому е, я не думаю, що наступний рік буде роком, коли подальша доля української газотранспортної системи як такої буде остаточно визначена. Я думаю, що нас чекає певний період е, заморожування ситуації.
Чи вважаєте ви за потрібним те, щоб ну, якимось чином захистити нашу газотранспортну систему і, ну, принаймні я чула такі версії, спростуйте мене, якщо це не так, і таким чином здати її, якщо хочете, ну, і транспортувати по ній якусь, якийсь інший газ, якоїсь іншої компанії. Я зараз не буду називати країну, не буду називати компанію, бо я не знаю, наскільки це взагалі достовірна інформація і як це, все це може працювати. Чи в цьому потреби немає, і наша газотранспортна система просто не стане таким, а, ну, якщо хочете, таким ціллю для а, російської, російських снарядів?
Ви знаєте, враховуючи, що московити насправді обмежені в кількості ракет і не мають змоги безкінечно їх використовувати, я був би навіть радий, якби частково вони переорієнтували удари на газотранспортну систему, яка є дуже захищеною по природі своїй, і яка має доволі потужні резерви міцності, які зараз вищі, ніж, скажімо, енерготранс-, електротранспортувальна система.
Ага.
Вони, вони зараз значно більш складному становищі. Себто наші високовольтні мережі, ну, їх відновлюють, з ними багато працюють, але вони точно в гіршому стані, ніж газотранспортна система. І я певен, що ці удари великої шкоди не нанесли б, і ми маємо величезні резерви потужності, величезні. Ну, щоб зрозуміти, українська газотранспортна система здатна внутрі України прокачувати загальний обсяг близько вісімсот мільярдів кубометрів на рік, а качає реально двадцять. Ну, розумієте, да?
Нічого собі. Які, да.
Себто е, в нас доволі великі резерви, і е, маршрутизація є резервована, і е, резерви обладнання, яке можна канібалізувати певним чином.
Мгм.
Тому я не дуже боюсь ударів по газотранспортній системі, я не дуже думаю, що по ній навіть будуть бити. Ну, це просто не має жодного сенсу. В умовах, коли вона не працює на транзит, нанести реальні пошкодження, які там обмежать значним чином певні регіони, це непроста технічна задача, значно складніша, ніж у випадку ще раз з високовольтними мережами.
Тепер, якщо дозволите, давайте підемо до електроенергії, яка зараз є просто гарячою темою для всіх українців. А, мене, мені доводилося багато чути і говорити з різними експертами, які говорили, що ми маємо досить міцний запас ще радянський. Я не знаю, наскільки він ще залишився і наскільки ми ще можемо його використовувати. А, давайте трохи про це. І, по-друге, наскільки це можна зробити децентралізовано, цю систему, наскільки ми рухаємося в який, якийсь такий бік, да, а, і що нам для цього треба ще зробити, і чи можемо ми розраховувати, що буде така диверсифікація, чи направду це неможливо для такої великої країни, як ми, і коли в нас все підлаштовано під єдину яку енергетичну систему.
Дивіться, перше, резервів радянського часу вже нема, вони закінчились. Себто останні е, такі відчутні шматки – це, власне, атомні станції, хоча вони частково побудовані за часів незалежності вже. І велика гідрогенерація, ну, це все, що залишилося в нас реально радянських часів. Все, що, все інше або пошкоджено настільки сильно, що протягом двох-трьох років там все одно вийде з експлуатації, це я про вугільну генерацію, або вже по факту модернізовано, змінено, відремонтовано настільки глибоко, що радянські концепції поступово залишаються в минулому, і це я про високовольтні мережі.
Це процес, який відбувається і буде відбуватися далі, і ми фактично вже відірвались від цього пострадянського технічного багажу і починаємо від нього відходити. Ні, ми ще не пішли від нього повністю, але ми цей процес впевнено ведемо. Що стосується децентралізованої генерації, насправді це така, знаєте, суміш двох концепцій має відбутися. Одна концепція називається децентралізація, інша концепція називається розумна, розумне перенесення генерації ближче до споживачів. Тобто, як будував Радянський Союз, величезні генеруючі потужності, оскільки вони були вугільні, то намагалися їх винести десь за межі міст, щоб, ну, не так бруднити, да? Зараз зрозуміло, що ніхто вугільну генерацію відбудовувати не буде, вона померла, світла її пам'ять. У нас відбулася експрес...
Назавжди, назавжди померла в Україні вугільна галузь.
Не бачу, не, не бачу шансів. У нас вирішена проблема практично декарбонізації енергетичної галузі. Я думаю, що там три-чотири роки і всі наші станції з минулого відійдуть в минуле ж. А що стосується нових, то це буде суміш генерації біомаси, біогазу, в першій хвилі, перш за все, генерації на газу природньому, який потім буде конвертуватися в біогаз рок за роком по мірі нарощування виробництва біогазу. А одночасно будуть розвиватися вітер, вітрова генерація, приватні сонячні електростанції будуть так само розвиватися. Тобто я думаю, що це буде дуже цікавий і дуже кліматично дружелюбний, давайте це так назвемо, мікс енергетичний, який виведе Україну у підсумку в одну з найбільш енергетично вуглецево-нейтральних країн Європи на рівні з Данією, Францією. І я певен, що це відбудеться в горизонті там три-п'ять років. Це велика робота, яку треба буде робити, і для того, щоб вона відбулася, нам потрібно буде щонайменш дві складові. Так чи інакше, в нас буде реформа ринку електроенергетики. Він не виживе, і електроенергетика не виживе з тими костилями, штучними тарифами, боргами, через які по ланцюжку накопичуються до реально сотень мільярдів гривень.
А одночасно нам потрібна буде максимальна підтримка партнерів, і я дуже сподіваюся, що партнери максимально швидко зараз будуть перелаштовуватись з, як вже зрозуміло, неефективних способів підтримки обладнанням державних компаній на страхування і надання гарантій для приватного бізнесу, для того, щоб будувати нові потужності, для того, щоб розбудовувати от ту саму наближену до споживача в великих містах, перш за все, генерацію. Тому що де в нас насправді головний дефіцит сьогодні? Головний дефіцит – це Київський регіон, де в Києві області загальний дефіцит генерації більш двох гігават. Це Одеський регіон, де Південь, Миколаїв, Одеса мають величезний дефіцит генеруючих потужностей. Це східні регіони, де те так само не вистачає власної генерації для того, щоб навіть коли щось відбувається, давайте це так казати, з високовольтними мережами забезпечити і українців, і критичну інфраструктуру живлення. Тому тут великий простір для того, щоб будувати потужності. Потужності по суті свої децентралізовані, але часом вони можуть бути доволі потужні. Скажімо, до Києва, для Києва можна будувати і там триста, і шістсот, і дев'ятсот мегаватт потужності. Скажімо, є приклад Сеулу, де в центрі міста побудована підземна когенераційна станція великої потужності, яка побудована там практично на березі річки в дуже складних умовах, але вона добре захищена від будь-яких атак, вона підземна, і, і Сеул в цьому плані має дуже добрий енергетичний захист. Якщо щось станеться, в них потужна генерація в серці міста. Я думаю, що цей шлях чекає і Київ, і Одесу, і інші великі міста, Львів той самий, насправді, звісно, в західному регіоні в нас є атомні станції і певний навіть профіцит електроенергії, яку зараз нам важко передавати на лівобережжя через пошкодження високовольтних мереж. Але так чи інакше і Львів потребує власної генерації, і, і, і. І тут величезний простір для проєктів, проєктів, в які мають приходити іноземні інвестори, бо, як би ми того не хотіли, мова йде про сотні мільйонів і мільярди доларів інвестицій, які український бізнес ну просто фізично не потягне. А тут же мова про страховки, страховки і е, військових ризиків, і політичних ризиків, і страховки викупу е, обсягів електрики. Там багато технічних питань і юридично-фінансових, які треба вирішити. І тут нам партнери дійсно можуть допомогти. І я щиро вірю, що найближчим часом вони переорієнтують свою допомогу з, ще раз, як ми вже бачимо, не дуже ефективного шляху надання технічної допомоги обладнанням чи порадами, вибачте, бо порад ми самі можемо надавати там без проблем. Наш досвід зараз унікальний, і реально Україна буде експортувати консалтинг по безпеці енергетики ще багато-багато років. Краще за нас ніхто не знає, як це робиться зараз. Але ем, що ми потребуємо, це фінансову інвестиційну підтримку проєктів в Україні. Ми потребуємо страхування. І, на жаль, українська держава зараз сама не здатна це забезпечити. Українські гарантії для інвесторів важать мало. Нам потрібні саме гарантії партнерів на інвестиції в українську енергетику.
Пане Олександре, я тут записую ж за вами те, що ви говорите, і от не втрималася, записала реформа ринку електроенергії. Це завжди тільки одна в нас реформа – підняття тарифів. Я правильно цю реформу зараз поясню українцям?
Ні. Ні.
Ну, давайте якось по-іншому тоді пояснимо, <laughs> поки так виглядало, да.
Дивіться, насправді, ну, мова йде не про підняття тарифів, а про докорінну зміну ситуації. Допоки ми не переведемо ситуацію в ринкову, коли люди платять за ринковими цінами і розуміють, за що вони платять за електроенергію, кількість електроенергії в Україні буде скорочуватись. Тобто в нас дуже простий вибір. Ми або перейдемо на таку ж саму систему оплати електрики, як цивілізований світ, там, чи Сполучені Штати, чи європейські країни, да, коли люди платять е, за тарифом. Але цей тариф ринковий. І цей тариф жорстко прив'язаний до певного сегменту ринку електроенергії. Або не жорстко прив'язаний, а трейдер пропонує якісь інші умови. Бо якщо буде конкуренція, якщо цей сегмент відкритий і там буде змагання різних компаній за те, щоб постачати нам з вами електроенергію, повірте, буде дуже багато різних пропозицій. І там, скажімо, люди, які зараз встановлюють акумулятори, щоб користуватися ними під час відключень, вони будуть їх використовувати геть з іншою метою. Вони будуть купляти електроенергію в дешеві години і користуватися нею в дорогі. І таким чином економити гроші.
Тобто акумулювати, зберігати, да, економити гроші. А це цікаво, до речі.
Абсолютно точно. Так, як це насправді використовується зараз вже там, чесно, мав відрядження там в Німеччину, сидів з кількома дуже цікавими колегами з енергетичного комплексу за столом в Німеччині. Всі вони мають вдома батареї, акумуляторні комплекси різної потужності. І вони мірялись один перед одним алгоритмами, яким чином їх система закуповує електрику, щоб економити гроші.
Розумно.
Тобто, хто який алгоритм собі як налаштував і як вони це роблять.
Розумний підхід. Да.
То я, я впевнений, що Україна не має альтернативи. Ну, в нас або не буде електрики, або ми будемо платити за нею ринкові ціни. І, до речі, часом ці ринкові ціни будуть нижче навіть, ніж тут тариф, який ми зараз сплачуємо. Але часом вони будуть вищими.
Да ладно. От, от тут повинна бути якась, да.
Слухайте, якщо в день в соняч... без жартів, в сонячний день, якщо купувати електрику, вона зараз дешевше, ніж тариф для населення. Якщо вночі купувати електрику, вона дешевше, ніж тариф для населення. Але да, в е, ввечері і зранку вона в три рази може бути дорожчою, ніж тариф для населення. Це теж факт. Тому ринкова ситуація буде геть інша. І при цьому зараз нема жодної проблеми технічно реалізувати процес з адресної підтримки людей, які потребують цієї підтримки. Нема зараз жодної проблеми технічно реалізувати адресні субсидії для тих українців, які її потребують. І я, і я буду перший, хто скаже, ми маємо покрити всіх ветеранів війни стовідсотковою компенсацією. Я перший, хто скаже, ми маємо покрити пенсіонерів там щонайменш на дев'яносто відсотків компенсації е, цих витрат. І це буде значно дешевше для українського бюджету, ніж ті штучні тарифи, які ми зараз утримуємо. В два-три рази дешевше.
Пане Олександре, ну, щоб вже закінчити з Україною, да, от ви на початку сказали, що ми будемо відчувати ці енергетичні проблеми з енергетикою навіть всі наступні роки. Але коли ми такі чуємо, то складається таке враження, що щось таке воно біз-, безнадійне є в цих словах. Може, якось перефразуємо? Ну, ну, якось більш, може так, я не знаю, прагматично чи що.
Ні, слухайте, насправді в Україні є е, супершанс зараз, тому що якщо ми правильно будемо відновлювати свою енергетику, ми, по-перше, швидко її відбудуємо, і в горизонті там два-три роки ми маємо шанси відновити потужність нам необхідну, а в горизонті три-п'ять років маємо шанси повернутися до суттєвих обсягів експорту до Європи. І ми абсолютно здатні стати знову величезним експортером електроенергії в горизонті п'ять років.
Ого, це такі сміливі амбіції.
Просто через те, що в нас зараз для цього майже ідеальні умови. Ну от Україна в момент, коли закінчиться війна, і навіть зараз має дуже добрі умови для того, щоб захоплювати європейський енергетичний ринок. Але для цього ми маємо, а, виконати домашню вправу для того, щоб інвестори бачили умови, в які вони заходять, б, інтегруватися з європейським ринком глибше, а перше і друге дуже пов'язане, бо нас не інтегрують повністю з європейським ринком, поки ми не наведемо лад на своєму. Це так працює.
Ми не зможемо повністю з'єднати наш ринок з європейським, аж допоки ми не наведемо остаточно лад на своєму. І третій пункт – це максимально ефективно використати можливість міжнародної допомоги і правильно сфокусувати цю допомогу, щоб вона мультиплікувалася приватними інвесторами, щоб до нас приходили не десятки мільйонів, а мільярди за рахунок страховки партнерів, яка коштує десятки мільйонів.
А, пане Олександре, я, знаєте, згадувала, коли Україна приєднувалася ще до великого вторгнення до єдиної європейської енергетичної системи. Я правильно? Я ж не помиляюся. Це було ще до...
Ну, скажу вам відверто, ми, ми приєдналися вже коли війна почалася, оскільки я там брав участь руками, головою і всім іншим в процесі, ми остаточно приєдналися шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Ну, а розпочали ж ми набагато раніше. Ну, принаймні, ми про це почали говорити.
Ми розпочали ми дві тисячі сімнадцятого року.
Ось, я от пам'ятаю це, да? Але знаєте, як я була вражена, коли я з'ясувала, що деякі балтійські країни ще досить включені до російської енергетичної системи.
Не деякі, всі. Всі. Вони мали приєднатися дві тисячі двадцять п'ятого року за планом. Ми мали приєднуватись дві тисячі двадцять сьомого року за планом. І, ну, ми просто зробили спурт, який нам дозволив дві тисячі двадцять другого до війни пройти певні процедури, які ми мали проходити роком півтора пізніше. І коли почалася війна, через, ну, будемо відвертими, ситуацію, яка вже була на той момент, ми змогли пройти те, що мали проходити три роки за три тижні.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що якщо балтійські країни зараз знаходяться в російській енергетичній системі, то Росія може використати, ну, знаєте, той рубільник, да, і відключити, наприклад, ці країни від...
Просто виключити, абсолютно точно.
Да. А чому тоді так запізно і як взагалі це відбувається? І коли зараз говорять про безпеку, і зараз балтійські країни дуже хвилюються про це, то це ж такий дуже простий варіант. Тут просто виключити рубільника і, я не знаю, там, піти в наступ чи щось подібне. Для мене це просто загадка.
Ну, тут скоріш питайте Балтійські країни, я то...
Ні, я думала, може, є якісь...
Я був на іншій стороні.
Ні, мені просто цікаво, може, є якийсь такий об'єктивний аргумент, чому таке могло статися. Немає, так?
Ну, дивіться, в них просто, от вони написали якийсь графік, і вони по ньому рухаються. І, на жаль, Європа не відчуває настільки небезпеки, щоб прискорити цей рух належним чином.
А може, ще якісь країни, крім Балтійських, є під'єднаними до тільки Балтійських?
Ні.
Тоді дозвольте ще, дозвольте ще трохи а, загально, да, про енергетичний ринок. Як ви вважаєте, якщо є ще три хвилинки, да, може п'ять. Як ви вважаєте, наскільки взагалі буде виглядати ринок енергетичних ресурсів в наступному році, що там з Близьким Сходом, наскільки це від цього буде залежати, наскільки буде залежати від Трампа і від його е, такого лозунгу «Drill, baby, drill», да? І, і взагалі, наскільки Росія буде почуватися це комфортно, а може навпаки. От взагалі якийсь такий загальний погляд на енергетичні ресурси і ринок.
Знаєте, я, я дуже хочу вірити, що адміністрація Трампа реалізує план, про який вони кажуть, план зниження ціни на нафту глобальний. Якщо це станеться, ми маємо святкувати. Дуже сподіваюся, що план вдасться і буде повністю зреалізований, тому що це фактично перекриває Росії потік грошей, які вона витрачає на війну. І, чесно, я вважаю абсолютно провальною політику демократичної адміністрації. Я неодноразово в ефірах і публічно казав про те, що політика на е, зниження ціни на нафту була повністю провалена цією адміністрацією, яка зараз відійде. Я дуже хочу вірити, що наступна адміністрація буде ефективною. Я пам'ятаю добре, як ми працювали над санкціями над Північним потоком два саме з тією трампівською адміністрацією минулого, минулого заходу. І, ну, будемо відвертими, це було дуже ефективною співпрацею. І ми отримали санкції тоді, коли ми їх потребували, і в тому форматі, в якому ми їх потребували, незважаючи на тодішні протести Ангели Меркель і цілого ряду ще європейських політиків, які, як я щиро вважаю, були і залишаються ангажованими московським режимом.
Ну і, напевно, останнє запитання. Чи вважаєте ви, що Росія в наступному році може відчути суттєві проблеми навіть з експортом, використовуючи той тіньовий флот, який вона зараз використовує, враховуючи санкції, враховуючи Трампа, враховуючи санкції, які йдуть через треті країни, да, на ті, хто куплю, купляє цю нафту. Як ви вважаєте, наскільки для Росії це буде складний рік?
Чесно, я хочу вірити, що це буде дуже складний рік для них, тому що я вірю, що операція «Низька ціна на нафту» вдасться. Коли вона вдасться, Росія зазнає дуже суттєвого удару. Я не я скептичний щодо санкцій. Санкції обходили, обходитимуть і обход, обходитимуть завжди. Це питання саме ціни. Якщо ціна буде низькою, не буде що обходити, бо ви просто не зможете отримати достатньо грошей на те, щоб оплатити обход санкцій. І е, найкращий інструмент, ще раз, низька ціна на нафту.
Не можу не запитати. Да? А, стабільність на Близькому Сході, чи є вона запорукою можливої операції низька ціна на нафту? Чи ні?
Я думаю, що Росія зробить все, і московські терористи добре розуміють, що нестабільність Близького Сходу завжди впливає на нафту вверх, на ціну піднімає. Це зрозуміло, але з іншого боку, я вірю, що в західного світу достатньо інструментів для того, щоб забезпечити достатню стабільність для того, щоб нафти стало багато.
Пане Олександре, дуже дякую. Дякую, що знайшли час сьогодні для нас. Дякую.
Дякую за запрошення.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Олександр Харченко. Дякую. Олександр Харченко був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. І, звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтесь з нами, ми продовжуємо.